Добрий день, мої любі діточки! З Новим роком вас вітаю! А ще за новим календарем ми святкуємо свято Маланки, Щедрий вечір і Василя. Більше про ці свята ви дізнаєтесь в наступному відео, а перед цим хочу побажати вам. Нехай серце веселиться в щедрий вечір. Радійте, смійтеся та не втрачайте надії. Нехай любов панує у вашій родині, а цей вечір стане по-справжньому щасливим. Щастя і злагоди вашому дому, здоров'я, достатку, Божої благодаті та миру. Щасливого, щедрого вечора, веселих свят та чистих думок.
Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Привіт, привіт! І я радий. Я такий радий, такий радий, радий. А чого ти такий радий, Поспішайлику? Бо наближається Новий рік. Так, Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Це, мабуть, єдина подія, яку протягом століть щорічно відзначають у всіх країнах і на всіх континентах, яку люблять, знають і яку з нетерпінням чекають всі люди. Незважаючи на те, що Новий рік – одне з небагатьох свят, що об'єднує все людство, за всіх часів у різних народів існували і існують свої традиції зустрічі Нового року та своя святкова атрибутика. В Україні традиція новорічного святкування має особливу, непросту та тривалу історію. Наші прадіди у різний час святкували Новий рік і в березні, і у вересні, і у січні. Від самого початку святкування Нового року українці робили навесні. Цей звичай був пов'язаний з тим, що природа наново відроджується навесні і починається новий сільськогосподарський сезон. А, тепер я розумію, чому у відомій на весь світ українській новорічній щедрівочки йдеться про ластівочку. Адже ластівки повертаються до нас навесні. Так, Поспішайлику.
А в 15 столітті православна церква прийняла греко-візантійський обряд. Тоді початок року наступав 1 вересня, а весь християнський світ став зустрічати Новий рік 1 січня після того, як було введено григоріанське літосчисління. Серед українців зберігалися новорічні традиції змішаного язичницько-християнського походження. Новорічні свята вважалися чарівним часом. Побутувало уявлення про те, що у новорічну ніч відкривається небо, і в Бога можна попросити що завгодно. Дуже довго жила віра в те, що характер новорічного свята впливає на долю всього року. Останній день старого і перший день нового року українці відзначали як свята Маланки і Василя. А хто вони такі? Існує давня слов'янська легенда, що у матері богів Лади була донька Маланка. Коли князь Місяць був на полюванні, то лютий змій викрав Маланку і сховав у підземному царстві. Врятувати її вдалося сміливому безпальчику Василю. Саме тому на наступний день після Маланки святкують Василя. Ой, як цікаво! У щедрий вечір дівчата збираються гуртом і щедрують. Проте не все так просто. За традицією, дівчата мають вбиратися в міфічні істоти – Маланку, її дружок та у Василя. Маланка має носити віночок зі стрічками, а Василь – шаровари, жупан, шапку та чоботи. А хлопці теж можуть щедрувати? Так, ця традиція має назву водити Маланку. Проте їх дійство дещо відрізняється від дівочого. Серед персонажів можна було зустріти козу, журавля, чорта з ріжками, ведмедя і, звісно, Маланку. Свято Маланки продовжувалось аж до світанку. Вранці на роздоріжжі щедрувальники палили снопи соломи, дідухи, які стояли в оселях від святвечора до Нового року. Потім хлопці і дівчата стрибали через багаття.
Зі світанком хлопці йшли вітати з Новим роком господарів кожної хати, засіваючи зерном. Наші предки вірили, що чим багатшими будуть в цей вечір гуляння, тим заможніше буде життя сім'ї в новому році. Тому цей вечір називали щедрим. Головною стравою на святковому столі були страви зі свинини, адже святий Василь – покровитель свинарів. Крім того, варили кутю. Якщо кутя виходила гарна та смачна, то й весь рік очікувався гарним.
Ці зимові свята, дітки, супроводжувались веселими розвагами, іграми, колядками та щедрівками. І я вам пропоную вивчити одну із таких щедрівок. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засіяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, ішла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна. Давайте повторимо ще раз. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засіяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, і йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна. Молодці, дітки! Думаю, вам було цікаво дізнатися про нові зимові свята, і ви проспіваєте цю щедрівку в колі своєї сім'ї. Бажаю вам мирного, цікавого нового року і до нових зустрічей!